Друзі, а я в лісі, приїхала по чорнички. І чому для мене, для мене це так важливо? Тому що це вперше за все моє життя я в лісі, коли в мене нема алергії. Я їхала в ліс, я не пила жодного антигістамінного препарату, тільки випила зранку свою елевочку. І я спокійно дихаю це. Я не тільки що приїхала в ліс, вже, мабуть, з годинку проявів алергії немає, нежиттю немає, чхання немає. А раніше я не могла зайти в ліс, я не ходила в ліс, коли ходили мої маленькі діти, коли ходив чоловік з протезом. Я була вдома. Зараз, дякуючи продуктам клітинного харчування компанії Біепік, я разом з чоловіком, разом з донечкою беремо чорнички. На вареники вже набрала. І ще раз дуже щиро дякую Богу, дякую компанії Біепік.